Дуже було приємно. Хто з вас тут ініціатором був? Ну, коли я ходив до студентів в прошлому році, я знаю, що це Анатолій Миколайович з дівчатами з товариства Червоного Хреста. Одна була з станції переливання крові, Людмила Миколаївна. Ви щоб бачили, як дітки дивляться, ну, я виступаю, ну а так, Людмила Миколаївна держить мої нагороди, тому що вони їздять, ну діло не в этом. Я розказую дітям, що таке група крові. І це дуже інтересно. Ви думаєте, що мало? Перший раз мало прийшло, а на другий раз було аж дві групи, ще позбігалися. Особливо дівчатки дуже цим інтересуються. І я ще от що вам хочу сказати, по секрету. Два раза в год это святая обязанность каждого человека сдать кровь. Почему? Первое. Спитайте медиків, що робиться з організмом. А далі спитайте мене, ось мені 64 скоро. А? Я що теж бачка робиться. Вот вам секрет донорства. Я не хочу це казати, ну, всім, хто здоровий, і запам'ятайте одно. Два рази в житті кожен брат брату повинен допомогти. А от вспомніть, хто ви. Чи той чоловік, який живе в Азербайджані або в Італії. У мене ось італіянська нагорода. І вручив такий же самий донор, як і я. Ми його хотіли сюди привезти один раз. Ну так не вийшло. Він то замдиректор, то зараз директор. От. Ну діло в тому, що з якою любов'ю там відносяться до донорів. Це, мабуть, тільки в Житомирі таке може бути теж. Любов до донорства. А так, я вам хочу сказати, в календарі, візьміть, отримной календар, написано День донора. От все. І будьте донорами завжди, кожного дня. Тому що щось дарить, от це от, запомніть, частиця вашої душі, яка знаходиться в крові. Благодарю вас.
Дякуємо, дякуємо.